України серед аматорів минулого сезону. Гірник-Спорт, нагадаю, у другій лізі, грає у групі Б. І дивіться, дивіться, Агротех відкриває рахунок після помилки голкіпера Гірника Спорт Станіслава Козлова. Отже, друзі, Гірник-Спорт зрівнює рахунок. Вадим Страшкевич влучає ворота. Швидко вдалося відігратися господарям на 10-й хвилині зустрічі. Вадим Страшкевич забиває м'яч.
Все то же самое, только вот как ты сделал. Туда
Одох виконує передачу на Річмонда. На підборі Черниш. Передача! І удар, забиває м'яч Данило Дмитрієв. 2-1 вперед виходить Гірник-Спорт на початку другого тайму. Забрав м'яч. Це 11-й номер. Ні, це 17-й був номер. Річмонд Чуквуемека. Який удар у Річмонда Чуквуемеки! Індивідуальні дії продемонстрував Річмонд Чуквуемека. Забиває м'яч і збільшує рахунок Річмонд Чуквуемека. Після помилки голкіпера Станіслава Козлова. Що тут сталося? Пенальті. Не. Парирував удар Богдан Шухман. Не реалізував пенальті. Подача в штрафний майданчик. Богдан Шухман зреагував на цей удар. Ні, все ж таки забитий м'яч. 3-2.
І на цьому завершується матч. Гірник-Спорт виграє з рахунком 3-2. Виходить у лідери групи і залишається Гірнику Спорт зіграти із Кременем. Також не грав з Кременем Агротех, адже боротьба в групі Б відкритого зимового чемпіонату Полтавської області продовжується. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі у наступних трансляціях на YouTube-каналі Асоціації футболу Кременчука.